Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачний суп на сковорідці. Тож почнімо. На змащену маслом пательню кладемо фрикадельки і смажимо до золотистості. Після цього додаємо порізану цибулю, нарізані соломкою болгарський перець та помідори. Кладемо порізану кубиками картоплю. Солимо. Всипаємо чорний мелений перець та мелену паприку. Просмажуємо. Всипаємо рис. Вливаємо теплу воду. Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. Під кінець всипаємо подрібнену зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!